Дар слова і голосу, який він промовляє до життя нас. Нам не потрібно інших доказів. Нам не потрібно черпати щось інше, якщо ми тримаємо не тільки в руках, але записуємо в своє серце, в свою свідомість то, що Господь Бог нам залишив, своє слово, себе. З тим даром Святого Письма отримуйте силу і благодать натхнення Духа Святого. В ньому черпайте свою силу, в ньому пізнавайте Бога і пізнавайте себе. З нього беріть все, що є важливіше для майбутнього вашого служіння. В ньому віднаходьте також і тих, хто загинув, хто відпав, хто заблудився, хто заперечує, хто воює. В його сторінках, його мудрості, натхненності Духа Святого черпайте все те, щоб ви наповнилися тим Духом Святим, щоб ви наповнилися Його Словом. Якщо священник є наповнений Божим Словом, він є Божим священником. Він може подарувати це Слово іншому через власний приклад свого життя. Нехай цей символ Слова Божого, який ви отримуєте, буде запоруки слова батька до своїх дітей. Це Святе Письмо, яке сьогодні буде даруватися наступним курсам, окрім четвертого, тобто трьом курсам. Це до шостого року воно має бути настільки спрацьоване, воно сьогодні таке новеньке і гарне. А через пару років воно має бути таке засмальцоване, таке потріпане, таке підкреслене. Хоча я кажу, що ви ставилися дуже з акуратністю і з любов'ю до цієї книги, до святої книги. Але пам'ятайте, якщо ви закінчите семінарію і це святе письмо залишиться таке новеньке, таке неторкнуте, то в якійсь мірі і наша душа залишиться рівно ж так само, неторкнута, нерозгорнута, не наповнена всім тим, що Слово Боже в собі несе. Тому читайте, вчитуйтеся, пийте з джерела живої води, наповнюйтеся ним, щоб ви могли якнайбільше наповнити тих, хто прийде і буде шукати вас ці джерела святої, правдивої води. Тож прошу, починаючи від наших курсу першого, підходити, а нам браття хористи заспівають якусь гарну пісню і в цей час отримувати Слово Боже. Юрчику, хай тобі Бог благословить, тримай і читай Слово Боже. Бог благословить, читай, поцілуйтесь, правильно. Бог благословить. Це не перше таке Хай тобі Бог благословить, що тобі через Слово Боже проповідувати священний дар. Василь, нехай воно буде відповідно для тебе, нехай тобі Бог благословить, що проповідує іншим. Іване, хай тобі Бог благословить, що надвірним проповідуєш Слово Боже і своїм молитися. Випускними Тарас, нехай тобі Бог благословить, що ти черпав мудрість Слово Боже. Нехай це буде зброєю твого життя, якщо ти вмієш, і будеш нею озброювати людей, і черпати не тільки силу і знання свого, а хрестити іншим людям. Неси її. Павло, нехай це буде силою Духа Святого в твоєму житті. Хай тобі Бог помагає, тримай Бог сильну рука, будь здоровий. Кого ще немає у нас? Хто ще не отримав Святе Письмо? Брат Василь.
І ще брат Зінченко Микола.
Брат Василь. Брат Чаплюк. А ми старості залишаємо, щоб їм передати. Нехай Господь Бог через цей дар, і дуже вас прошу, щоб кожен приніс молитву за блаженнішого Любомира, за сестру Луїзу, яка дбала, і за сестру служебницю, я забув ім'я, з Німеччини, яка проплатила, профінансувала цей дар для всіх нас. Добре? Дуже вас прошу особисто цю молитву відмовити. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюбим завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.